Наші вчителі, у ці сірі буденні дні ми вирішили підняти вам настрій, тому підготували для вас ролик гумористичного характеру. Приємного перегляду! Підтримуєте своїх колег в тяжкі робочі моменти.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами.
Як ви почуваєте себе після закінчення робочого дня?
I feel good. I knew that I would.
Ви думаєте про підвищення зарплати?
Сонце і сон, мені щоночі сниться.
Семенівна, в цьому році ви випускаєте одинадцятий клас. Які ваші думки?
Що не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Як ви плануєте проводити свої осінні канікули?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на...
Як ви викликаєте своїх учнів до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, давай.
Ваші думки під час останнього дзвінка.
Найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе.
Світлана Віталіївна, ваші думки, коли ваші учні списані.
Кричала, Боже, поможи, поможи.
Ваші відчуття під час останнього уроку.
Я більше не буду нічого робити, мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити, я все мокро.
Ваші враження, коли ви перевірили всі контрольні твори.
Я живий! Я сильний!
Про що ви дуже довго мріяли?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Як ви вітаєтеся зі своїми учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Ваші відчуття, коли ви отримали зарплатню?
Від радості кричу, пишу, ура! Скачу, тішуся, як сон,
Ваші враження на першому уроці в понеділок?
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.
Які оцінки ви ставите своїм дітям? Вдалося обирати нову професію. Ви погодилися б стати вчителем?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
В кінці навчального року.
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися.
Що ви говорите гостям про наш заклад освіти?
І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись.
Що сьогодні в меню для наших учнів?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
Ваші думки, коли ви побачили розкидане сміття біля сміттєвого баку?
По слідах усіх чудово, Я відразу вам назву.
Які ваші враження, коли ви везете учнів на змагання?
Ями на дорогах, ями і розведені мости, де тепер тебе знайти?
Коли ви почули, що потрібно знову проводити шкільний ремонт?
І землетрус цієї ночі налякав українців. Поштовхи силою до чотирьох балів.
Ваша реакція, коли вже п'ятий учень приходить скаржитись на біль в животі, щоб піти додому?
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти?
Як ви відноситеся до змін в українській освіті?
Утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці.
Чи ви добираєтесь до школи?
Я лечу через село, лісапетом, наче танком.
З яким настроєм ви прокидаєтесь в понеділок?
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Як ви ставитеся до своїх колег?